Крипторинок досі оговтується від рекордних ліквідацій на 20 мільярдів доларів. І в цьому огляді ринку ми з вами розберемо, чому так сталося, вже складемо з вами покроковий план дій. Я розкажу, яку криптовалюту я буду купляти, які альткоїни, а також в кінці цього відео скажу, коли я буду це робити, тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати наш огляд ринку. І почнемо ми з того, що подивимось на графік альткоїна, візьмемо для прикладу LDO, падіння на ньому сталося орієнтовно на 74%, це в середньому таке падіння сталося і по більшості альткоїнів. Чому трапилось таке падіння? В останньому огляді ринку я коротко вам про це розказував через те, що на ринку іноді, в тому числі на криптовалютному, загалом на багатьох ринках це трапляється, трапились каскадні ліквідації, через що були ліквідовані позиції трейдерів з плечем навіть менше, ніж X2, яке плече, це вважалось доволі консервативним, але на альткоїнах, як ви бачите, трапляються різні дива, і чому так сталося, я вам зараз розкажу. Що таке загалом каскадні ліквідації? Через те, що ціна, наприклад, альткоїна падає на 10% в іншу сторону, в яку думав трейдер, тобто трейдер хотів заробити на рості. Відповідно, коли ціна відхиляється на 10% від точки його входу, відповідно, якщо він взяв плече 10х, тобто взяв у біржі певну позику під плече 10х, то в випадку падіння ціни, руху ціни в іншу сторону, якщо ми з вами говоримо про заробіток на рості, то в цьому випадку наступає ліквідація саме позиції з плечем 10х. Після того, що таке взагалом ліквідація? Це коли біржа забирає кошти трейдера для того, щоб забезпечити власну позику, яка дала трейдеру для торгівлі. Тому що позика, сам левередж, саме кредитне плече – це є позика біржі, щоб трейдер використовував більше грошей, ніж у нього є. Відповідно, біржа хоче зберегти власні кошти і забирає у трейдера ті гроші, які він буде винний біржі. Відповідно, це називається ліквідація для того, щоб біржа сама зберегла капітал свій, який вона дала трейдеру в позику. Відповідно, після того, як ціна відхиляється на 20%, тепер будуть ліквідовані позиції трейдерів з плечем 5х, тому що ціна відхилилась на 20%. Відповідно, таким чином, велика кількість ордерів, стоп-лосів спрацьовує, ліквідації спрацьовує. Що таке ліквідація? Це коли біржа просто по ринку, маркет-ордером, продає вашу або криптовалюту трейдерів, яких ліквідовує, і відповідно через це ціна падає все нижче і нижче. І відповідно через спочатку ліквідувало трейдерів з плечем 10х, тоді трейдерів з 7х, тоді з трейдерів з плечем 5х, і відповідно, якщо ціна впала навіть на 50%, то трейдерів навіть з плечем 2х було ліквідовано, а це плече, як ви знаєте, вважається доволі консервативним. При падінні ціни певного активу на мінус 80% були ліквідовані навіть позиції з плечем, мабуть, нижче, ніж 1,5х, це 1,2, 1,3х, це Також вважалось дуже консервативними плечами. Чому вам, мабуть, цікаво, чому альткоїни, наприклад, біткоін не впав так сильно, як впали альткоїни? Наприклад, біткоін впав умовно лише на 15%, і для нього це типове падіння на криптовалютному ринку. Ми з вами це розбирали в попередніх оглядах ринку, і ви знаєте, що таке трапляється майже кожен рік, і тому ви до цього, скоріше за все, були підготовлені. Чому ви були підготовлені, ви знаєте, ви можете використовувати ті інструменти, які ми даємо для трейдингу та інвестування, і, відповідно, ви могли убезпечити свій капітал, про них ми поговоримо ще далі, більше до середини цього відео. Але я вам хочу показати, і, можливо, новачки не знають про це, я хочу вам показати стакан на біржі, і ми з вами поговоримо коротко про поняття ліквідності. Чому альткоїни впали на мінус 80%, а біткоін впав лише на 15%, ефір впав, здається, на 25%, Solana також приблизно на 25%, але точно не на 75%. Справа в тому, що біткоін, ефір, Solana – це ліквідні монети. Що означає ліквідні монети? Умовно, якщо ви хочете продати біткоїна на 10 мільйонів доларів прямо зараз по ринку, то ціна біткоїна при цій продажі, вона майже не помітить цих об'ємів, тому що що таке ліквідність загалом? Це здатність певного активу бути швидко проданим або купленим, так? Ну, скоріше за все, проданим. Відповідно, загалом обміняним на щось. Так як ми міняємо біткоін на долари, то ми можемо ліквідну монету дуже швидко обміняти на той об'єм, який нам потрібен. Відповідно, біткоін, ефір, Solana – це високоліквідні монети, і ви можете продавати його на 10 мільйонів доларів, на 20 мільйонів доларів, і ціна майже не помітить цих коливань, тому що є велика кількість покупців, які готові купити у вас цю криптовалюту. Якщо ми з вами, наприклад, подивимось на монету, давайте подивимось на таку монету, як XLM, і загалом на будь-яку майже криптовалюту, окрім тих, яких я вам назвав, також bnb є ліквідною монетою саме на біржі Binance. Якщо ми з вами подивимось на монету XLM, то в стакані, якщо ми з вами подивимось, продовжимо цей стакан далі, стакан, зверху ви бачите, що таке стакан, зверху ви бачите заявки на продаж, знизу ви бачите заявки на купівлю. І відповідно, якщо ціна впаде, наприклад, хоча б на 2%, то там після цього покупців майже немає. Відповідно, коли виставляється market order, коли біржа ліквідовує вашу позицію або позицію тих трейдерів, яких ліквідувало, то в цьому випадку ціна йде в пошуку ліквідності для того, щоб задовільнити цю заявку на продаж, тому що market order – це продаж по ринку. І відповідно, якщо ціна в момент вашого стоп-лосу, якщо він був, була на мінус 10%, а найближчий покупець був, коли ціна була мінус 30%, то в цьому випадку вашу позицію реалізувало в мінус 30%, а не в мінус 10%, як ви собі планували. Тому що на альткоїнах майже немає ліквідності, тому що дуже мало покупців на альткоїнах, і ви це могли помітити, просто дивлячись на графіки альткоїнів. Якщо подивитись на графік альткоїнів, то з точки зору технічного класичного аналізу, учасники Prime питали про технічний аналіз, визначення висхідного та низхідного тренду – це є частина технічного аналізу. Відповідно, в цьому випадку ви бачите, що, наприклад, на монеті LDO і на більшості альткоїнів ви бачите низхідний тренд. Це означає, що продавці, люди, які тримають монети, домінують над покупцями, тобто продавців набагато більше. Відповідно, коли ринок почав падати, коли біткоін пав на 10-13%, в цей момент покупців, щоб задовольнити пропозицію продавців, покупців на той момент не було на ринку. Відповідно, через це ціна монет падала на 75-80% в моменті, поки не знайшла, відповідно, ту кількість покупців, яка б задовольнила ті маркет-ордери, які виставила біржа. Відповідно, через це багато людей, особливо на крос-маржі, що таке крос-маржа, я розказував також на каналі, отримали свої ліквідації. Наприклад, на фондовому ринку є таке поняття, як відкат торгів, так, умовно, якщо щось пішло не за планом, то там можуть відхилити торги за останні 15 хвилин, можуть вважати їх нереалізованими, такими, що не збулись, і відповідно ціна повертається на 15 хвилин назад для того, щоб ціна прийшла в баланс і не було таких великих каскадних ліквідацій. Але на криптовалютному ринку великі гравці, тобто біржі, поки що про це не домовились. Відповідно, скоріше за все, ці торги, вони залишаться такими, що збулись. І як ви вже помітили по соціальних мережах, я вчора, до речі, зайшов, подивився на YouTube-канали інших авторів, мені було цікаво, яка у людей у інших ситуація. Відповідно, я побачив, що у більшості трейдерів ліквідація на мінус 50, в деяких мінус 50% власного капіталу – це у людей, які по 10-15 років на ринку. Тому, якщо ви тільки прийшли на ринок, то ви побачили, в принципі, історичну подію, і головне з цього винести уроки, про це поговоримо трошки згодом. Загалом у людей ліквідація на півмільйона доларів, на мільйон доларів, тому що вони використовували кредитні плечі на альткоїнах. Про спот також не будемо з вами особливо говорити, тому що альткоїни останній рік точно не радують, більшість з них і людей, які тримають альткоїни, просяться на мінус 50-60%. В що особисто я буду інвестувати? І я сподіваюся, ви вже дуже добре знаєте і давно підписані на канал, ви знаєте про те, що з самого початку цього бичачого ринку наша ставка, я про це багато разів розказував, наша ставка була на біткоін, як на найпершу, найголовнішу, найбільш прибуткову криптовалюту, яка є передбачуваною і, що найголовніше, та криптовалюта, яка формує довгостроково висхідний тренд. І це дуже важливо, тому що активи, які довгостроково формують висхідний тренд, вони з великою ймовірністю і будуть рости далі. Просто така статистична ймовірність, вона є набагато вищою. І, відповідно, також для новачків чим корисні активи, <clears throat> які довгостроково зростають, в тому числі через те, що вони можуть пробачати вам помилки. Умовно, люди, які купили біткоін, давайте скажемо, по 20 тисяч в 2017 році, то буквально через декілька років вони вже були б в збитку і могли навіть заробити плюс 100% від того моменту, навіть плюс 200-300% від того моменту, коли вони купляли цю криптовалюту. А, наприклад, через 5-6 років на дні на дні цього бичачого ринку, то вони були в невеликому збитку, але згодом, якщо вони тримали актив, який довгостроково зростає, вони зробили плюс 538%. Відповідно, де б ви не купили актив, який довгостроково зростає, він вас може пробачити. І це важливо саме для новачків, які ще не знають, коли купляти, коли продавати, що робити. Якщо ви подивитесь на графік альткоїнів, і я про це розказував в нашому міні-курсі, якщо ви подивитесь, про це є навіть окремий урок, якщо ви подивитесь на графік більшості альткоїнів, наприклад, монетка Dash, вона зараз росте, вона зараз на хайпі, знову її купляють. Ну, це справа людей, так, що зараз робити, чи купляти альткоін, чи купляти біткоін, або навпаки почекати кращого моменту для купівлі. Про це я розкажу вже в кінці цього відео. Більшість от людей, які купили, якщо ціна тут проторгувалась, то тут були виконані угоди. Тобто хтось купив, а хтось продав. Відповідно, хтось купив Dash, умовно, по 291 долару. І ви побачите, що навіть з цим ростом монетки Dash за 5 років ви отримали мінус 82% по цьому альткоїну. А по біткоїну ви отримали умовно плюс 300, плюс 400%, якщо ви купляли його, точніше плюс 100%, якщо від попередніх максимумів, ви заробили плюс 100%. Якщо ви купили вдалий момент разом з нами, коли він був 16-18 тисяч, 16-20 тисяч, то ви заробили зараз плюс 600%. Це для загального розуміння. Тобто ви не те, що втратили капітал, а ви ще й втратили можливості, які ви могли отримати за ці роки, примножити власний капітал. Тобто не тільки втрата капіталу також важлива на фінансових ринках. Відповідно, якщо ви подивитесь більшість альткоїнів, то їх графіки довгострокові, вони так і виглядають. Тобто це не активи, які довгостроково зростають. І відповідно ці активи не пробачають помилки, але чомусь новачки вибирають саме ці монети, тому що їм хтось розказав, що альткоїни можуть рости на сотні відсотків, в сотні разів. Дійсно, є монети, які треба вміти вибирати, і вони ростуть і росли на такі відсотки. Наприклад, якщо ми з вами подивимось на ту саму знамениту Solana, то ще в минулому бичачому ринку вона виросла в 149 разів, 150 разів. Тобто в тому циклі так було. В цьому циклі вона також непогано себе показала, навіть краще, ніж біткоін. Так? Але, знову ж таки, довгостроково, чи сформує вона висхідний тренд, чи ні, це вже велика загадка, так? Тому що з альткоїнами треба вміти працювати, і дійсно на них можна заробляти, це можна робити, але не в плані довгострокових інвестицій. Що таке, наприклад, актив, який довгостроково зростає? Я вам покажу зараз, наприклад, S&P 500. Так, давайте подивимось з вами. Тут у мене є різні малюнки. Ви бачите на цьому графіку, що S&P – це актив, це фонд, точніше, який довгостроково зростає. Тобто, де б ви його не купили, з роками ви будете в прибутку. Є різні акції також, penny stocks, які люди також люблять чомусь купляти, але задешево, так само, як і альткоїни. Тому що багато людей думають, що дешево це означає, що цей актив буде рости сильніше.
І ці активи також дуже сильно падають. Тобто це проблема новачків не тільки на криптовалютному ринку, щоб ви розуміли і не думали, що ви от так чогось, можливо, не розумієте. Цей канал якраз таки придуманий, щоб ви розуміли ринки набагато краще. Тому прямо зараз є момент на нього підписатись, і далі буде виходити багато цікавих відео навчальних з стратегіями заробітку, і з новими цікавими інструментами, і новим матеріалом, який ми готуємо для вас разом з командою. Відповідно, якщо ви також подивитесь, наприклад, на той самий Apple, тікер Apple, ви побачите, що цей актив також є активом, який довгостроково зростає. Тобто, де б ви його не купили, він пробачить вам всі помилки. Альткоїни – це не активи, які будуть пробачати вам помилки. Альткоїни – це активи для спекуляцій, і, відповідно, до них так треба і відноситись, до активів як до спекуляцій. Ви можете побачити всі графіки, більшість графіків альткоїнів виглядають таким чином. І, відповідно, я трошки згодом вам вже в цьому огляді ринку розкажу, на які альткоїни особисто я буду звертати увагу та коли я їх буду купляти. Тому хочеться провести для вас також таку алегорію. Уявіть, що біткоін – це Майбах, це Mercedes, наприклад, S-класу. І це надійна машина, вона коштує, можливо, трошки дорожче від інших машин. Від якої машини, з якої машини ми будемо порівнювати біткоін, я вам зараз скажу. Біткоін – це, наприклад, це Mercedes S-класу. Надійна машина. З роками, так, треба проводити ТО, воно, можливо, іноді не дешеве, але ви точно впевнені в цій машині, з великою ймовірністю вона вас не підведе. І от зараз зрозуміє мене особливо чоловіча аудиторія, є умовно якийсь Porsche, так, який стоїть там на якомусь сайті з продажу машин, він коштує 15 тисяч доларів, і ви, коли його купуєте, ви знаєте, що на цю машину надіятись не можна. Тобто ви знаєте, що окей, ви колись швидко розженетесь 200-250 км за годину, можливо, да, по якійсь трасі, якщо це робити безпечно. Але умовно в певний момент ви можете потрапити на такий ремонт двигуна, який буде коштувати дорожче, ніж сама машина. Оце і є альткоїни. Тобто в моменті ви можете на ній розігнатись, але очікувати від альткоїнів, наприклад, якоїсь довгострокової крутої дохідності, ми з вами вже побачили на прикладі останнього падіння, що з альткоїнами можуть трапитись такі події, коли більшість людей втратить значну частину власного капіталу, не те, що вже говорити про якусь, скажімо так, не те, що казати вже про весь капітал. Тому, я думаю, ви зрозуміли це порівняння. Mercedes – це Maybach, це Mercedes S-класу, на який можна покластися. І також є, наприклад, якийсь Porsche або, не знаю, якісь інші популярні машини, якась ламба, так, повністю вбита, двигун там тече масло з нього, але от люди їх купляють в надії, що вони от сильно розженуться і там зможуть доїхати, наприклад, з Києва до Одеси дуже швидко. Але насправді посеред дороги треба витратитись, вона ламається, треба витратитись на евакуатор, треба витратитись на капітальний ремонт двигуна, і це буде дорожче вам коштувати. Це буде коштувати вам депозиту на криптовалютному ринку. Тому, я сподіваюся, ви дослухались до всіх рекомендацій, які я вам давав. Поки існує цей канал, майже в кожному відео я вам казав 10% на альткоїни, якщо ви стартуєте, не використовуйте багато відсотків капіталу на альткоїни, купляйте їх лише в правильний час. І зараз я хочу вам показати, Наприклад, один з інструментів, про який ми з вами також говорили, це, наприклад, індикатор Goal Line. І чому ми з вами говорили, що коли ціна піднімається вище лінії Goal Line і закривається нижче, то в цьому випадку треба виходити з угоди. Я думаю, зараз на цьому прикладі ви зрозумієте не через те, що, наприклад, ціна так сильно впала, а через те, що, умовно, коли ви заходите, коли ви купляєте криптовалюту, то, наприклад, чому, наприклад, купляти по 119-120 тисяч було набагато безпечніше, ніж по 114 в цьому випадку. Хоча, ви знаєте, ми також відкривали там наші угоди з учасниками Prime. Відповідно, через те, що ціна біткоїна могла тут впасти на 20% і альткоїни тут могли впасти на мінус 80%, якби ви купили ці монети без стратегії, таке падіння могло б статись тут. У випадку, коли ціна біткоїна піднімається вище індикатора Goal Line, то в цьому випадку у вас є чітка, зрозуміла стратегія, що вам робити. І, відповідно, про це я написав і в Діскорді в нашому, і в нашому Телеграм-каналі. Коли це сталося, я написав всім учасникам в нашому Телеграмі, що ціна вже знизилась нижче індикатора Goal Line. Якщо ви хочете перестрахуватись, це ціна була 119 тисяч доларів, ви хочете перестрахуватись, продати ваш біткоін та альткоїни і почекати кращого моменту для купівлі, то в той момент це можна було зробити. І, відповідно, ви могли втратити так, 0, отримати просадку частково на капітал мінус 0,74%, але зберегти значну частину вашого капіталу згодом. Тобто ви ризикували невеликою частиною свого капіталу, щоб зберегти весь ваш капітал. І це дуже вигідно і довгостроково принесе вам дуже класні результати, тому що якщо ви втрачаєте при такому падінні лише 0,74%, так, ви віддаєте ринку, вважаєте це якби дань ринку за те, що ви можете тут бути і запримножувати власний капітал, можете до цього так відноситись, не так, як до втрат. А відповідно є моменти, коли ціна біткоїна може вирости на плюс 19%, на 18%, тобто ви могли забирати плюс 20% прибутку, але втрачати 1%. Погодьтесь, це дуже вигідно. Віддати один раз 1%, а інший раз заробити 20%. І таких можливостей треба чекати. Відповідно, трошки пізніше ми повернемось також до цього індикатора. Зараз я хочу з вами поговорити про індикатор страху та жадібності. На цьому індикаторі страху та жадібності ми з вами бачимо, що ціна, точніше, показники цього індексу, вони падали до 31, тобто знову був такий доволі серйозний страх на ринку. Зараз індекс перейшов в область нейтрального. Будемо сподіватися, що з цього моменту індекс почне рости. Відповідно, через те, що ціна буде зростати і буде рости і показники на індексі, нам з вами цікаво, щоб індекс досягнув моменту екстремальної жадібності, і зазвичай саме в екстремальній жадібності, коли ціна виходить саме з цієї екстремальної жадібності, це зазвичай і є піки ринку. Відповідно, нам хотілося б з вами також отримати подарунки від ринку до вже цього нового року. Будемо сподіватися, що криптовалютний ринок прискориться.
І, відповідно, з ростом ціни біткоїна буде рости і показники індексу, і, відповідно, в цьому моменті це буде для нас додатковий показник того, що з ринку пора вже потрошки виходити. Тому що я думаю, що ринок вже доволі скоро оговтається і будемо бачити різні цікаві події на криптовалютному ринку. Чому я кажу про подарунки? Чому мені це спало в голову? Тому що нещодавно ми от якраз таки вчора розіграли на прямому ефірі подарунки серед наших учасників в Праймі. Серед учасників нашої закритої спільноти я вже частину подарунків, я попросив, щоб їх вже відправили. Подарунки від бірж також вже виїжджають до своїх переможців. Але, друзі, будемо сподіватися, що не тільки переможці нашого конкурсу отримують подарунки, а ще ми з вами до кінця цього року отримаємо дуже класні подарунки у вигляді росту цін криптовалют до кінця цього року, а можливо навіть трошки більше. Далі я хочу вам розказати, і вам, мабуть, цікаво, що буде далі з криптовалютним ринком. На мою думку, я вам покажу індикатор Support Band Pro, частково я про це говорив в останньому огляді ринку. Поставте зараз лайк, якщо вам був корисний останній огляд ринку, напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось та про що вам цікаво дізнатись в наступних навчальних відео або в наступних оглядах ринку. Можете також поділитися своєю історією, як ви змогли зберегти або через що втратили власний капітал та які ви зробили зараз висновки, щоб в майбутньому ці помилки не повторювати. Напишіть про це в коментарях, це буде дуже цінно. Під останнім оглядом ринку я всі коментарі прочитав. Друзі, дякую вам за те, що ви поділилися своїм досвідом, і я сподіваюся, вам, мої глядачі, це було дуже корисно. Тепер ми з вами перейдемо до наступної ситуації, яка зараз є на криптовалютному ринку, використовуючи індикатор Support Band Pro, який доступний в нашому телеграм-каналі. Ви можете додати його також собі на графік. Ми з вами побачимо, що коли ціна біткоїна приходить до нижньої зони індикатора Support Band Pro вперше, то відповідно з часом вона повертається трошки нижче по тієї ціни, яка була, коли ціна спустилася сюди вперше. Умовно, це перший спуск до нижньої зони індикатора Gold Line, це другий спуск. Відповідно, таке дуже часто трапляється. Тут навіть було три таких заколи, і таке дуже часто трапляється, але, як ви бачите, ціна біткоїна після цього дуже часто прискорювалась, якщо ціна, знову ж таки, знаходиться в бичачому ринку. Наприклад, у вересні, в серпні 2023 року ціна лише один раз прийшла до цієї зони і після цього виросла на 180%, тобто нижня зона на бичачому ринку є дуже гарною підтримкою для ціни головної криптовалюти. Також, якщо ми з вами говоримо про ведмежий ринок, то якщо ведмежий ринок – це період падіння ціни криптовалюти або будь-якого іншого активу протягом, наприклад, більше ніж один рік, тому що на індексі S&P 500, на американських акціях також трапляються бичачі та ведмежі ринки. Відповідно, іноді ціна дуже часто може тестувати цю зону, тому що в більшості випадків на ведмежому ринку ціна протягом, умовно, 50% часу вона знижується, і тут якогось можна ловити якісь локальні відскоки на 20%, на 30%, але сподіватися на ріст на 180% на ведмежому ринку не варто, тому що ведмежий ринок для того, щоб ринок саме оздоровився, і ми з вами, окрім того, що, можливо, будемо примножувати капітал на падінні, отримали найкращі ціни для купівлі певного активу вже в кінці ведмежого ринку, на початку бичачого ринку. Тому ведмежий ринок треба саме для оздоровлення, і найбільші гроші, як то кажуть, робляться саме на ведмежому ринку. Той капітал, який ви заробили за попередній бичачий ринок, ви його зберігаєте, і саме в кінці ведмежого ринку займаються найкращі позиції, які впродовж наступних років будуть вам приносити найбільший прибуток. Як я казав вчора на прямому ефірі під час розіграшу, найбільше мені шкода не те, що людей, які втратили капітал, я сподіваюся, вони зроблять свої висновки, найбільше мені шкода новачків, які прийшли зараз на цей ринок, і вони дивляться і думають, невже так постійно відбувається на криптовалютному ринку? А от зовсім нещодавно трапилась така подія, з якою не змогли справитись навіть трейдери, які по 10-15 років на фінансових ринках в цілому. І шкода, що от вони зараз не бачили такого росту ціни біткоїна, навіть нещодавно був такий ріст, коли ціна біткоїна росла на 50%, на сотні відсотків, коли можна було просто зайти в угоду і буквально за декілька тижнів подвоїти власний капітал. Шкода, що вони зараз цього не побачили і думають, що ринок криптовалют він такий важкий, але насправді пройде час, можливо, пройде декілька тижнів, можливо, місяців, і знову ж таки на криптовалютному ринку є велика кількість можливостей, як і на інших фінансових ринках, для того, щоб примножити власний капітал, якщо діяти мудро і по стратегії. Як я сказав учасникам Прайму, так, через те, що вони діяли по стратегії, через те, що вони слідували нашому плану, який ми до цього встановили, ми на цьому падінні, коли більшість трейдерів втратили власний капітал, коли біткоін впав на 20%, на 7 або 8% до поточної ціни, його падіння складає саме 7 або 8%, у нас просадка на капітал при цьому падінні це 4-5%. При тому, що до цього ми заробили вже сотні і тисячі відсотків на рості ціни головної криптовалюти. Тобто наше основне завдання на цьому падінні було виконано. Ми зберегли наш капітал і зберегли його в розмірі 95-96%. Відповідно, ви розумієте, що наступні декілька угод навіть на 5, на плюс 10% капіталу легко поновлюють і дають нам ще більше прибутку, а точніше, ще більше збільшують наш капітал навіть до цього падіння. Я думаю, люди, які вже давно на ринку, вони точно це оцінять і вони розуміють, наскільки це класно. І я вважаю, що це не просто так, тому що ми вже довго до цього готувались, у нас є широка система ризик-менеджменту. Якщо вам цікаво, я про це запишу окреме відео, я покажу вам ту кількість стратегій, яку ми використовуємо, покажу вам розподілення капіталу по різним стратегіям, для того, щоб ви також могли, можливо, повторити, скопіювати цю стратегію і також на таких падіннях зберігати власний капітал. І коли прийдуть можливості на криптовалютний ринок, на інші фінансові ринки, ви могли цими можливостями скористатись, а не чекали, коли біткоін зробить відкат, щоб я його купив. Ви вже маєте в моменти росту бути вже в, наприклад, в певних активах. Тобто, якщо вам ця стратегія ваша дозволяє. Тому, якщо ми з вами подивимось зараз, повернемось до, трошки відволіклись на таку важливу тему, якщо ми з вами повернемось до індикатора Support Band Pro, то ми з вами можемо очікувати після якогось локального росту повернення як мінімум для того, щоб перекрити цю тінь, яка зараз є, в район, можливо, 104 тисяч доларів, або навіть падіння нижче мінімумів, тобто нижче, наприклад, 100 тисяч доларів, якийсь, наприклад, такий легенький закол сюди, і після цього вже продовження формування висхідного тренду. Найкраще, що ми могли з вами зараз побачити, тому що ціна біткоїна, вона досі знаходиться просто в одному ціновому діапазоні, вона як була місяць тому в середньому по 115 тисяч доларів, вона в цьому ціновому діапазоні і знаходиться. Нічого нового не трапилось, окрім того, що альткоїни впали на мінус 80% і ліквідувало трошки менше, ніж половину ринку. Нічого нового для біткоїна, в принципі, не трапилось. Була зібрана ліквідність зверху, при тому, як ціна доторкнулася до верхньої межі індикатора Support Band Pro, і була зібрана ліквідність знизу цього каналу. Тобто зараз основна задача ціни головної криптовалюти – залишитись в каналі, продовжити формувати висхідний тренд, закритись вище цього каналу і вже, я думаю, що завершити цей бичачий ринок в районі наших з вами цілей 140-160 тисяч доларів. Тому я б особисто зараз не спішив купляти криптовалюту, я вам скажу зараз чому. Ви додаєте індикатор Gold Line собі на графік, і у випадку росту ціни біткоїна вище 120 тисяч 200 доларів на даний момент, ви можете увійти в ваші угоди безпечно, про те, що я вам говорив до цього. Тобто ніхто не відміняє того, що біткоін зараз знову, наприклад, впаде на 16-18%. І альткоїни при цьому впадуть, як ви знаєте, на 30-40%, це з великою ймовірністю. Але якщо ви, скажімо так, пожертвуєте 5% можливого прибутку, ви дочекаєтесь безпечних точок входу, то вище 120 тисяч доларів я куплю певні альткоїни. В першу чергу я буду звертати увагу, і на це ми виділимо, як і завжди, приблизно від 10 до 20% капіталу. І я буду звертати увагу на альткоїни, які мають середньостроково хоча б висхідний тренд. Тобто ми не будемо дивитись з вами на якісь мертві альткоїни, наприклад, Атом, можливо, він виросте там в сотні разів після цього, але я не хочу купляти альткоін, в якому я, можливо, буду сидіти в просадці протягом кількох років і мати мінус 87%. Мені це не потрібно. Я сподіваюся, після того, як я вам пояснив на початку цього відео суть альткоїнів і як на них можна примножувати капітал, і як в них не треба інвестувати, я думаю, вам це тепер зрозуміло. І, відповідно, що ви розумієте тепер, що треба на них спекулювати, а не інвестувати. То в цьому випадку, я думаю, що ви також не будете звертати увагу і на ті альткоїни, які просто довгостроково знижуються. Нехай вони виростуть, дасть Бог, виростуть вони на 400-500%, але ризикувати своїм капіталом заради того, щоб, можливо, якийсь альткоін виросте, при тому, що він падає впродовж останніх 4 років чи 5 років. Сподіватися на те, що він виросте після цього, можливо, так станеться, але я не буду ризикувати своїм капіталом. У мене є набагато прибутковіші інструменти, які дають набагато прогнозованіші результати, і мені краще заробляти мої умовні відсотки на рік на мій капітал, але робити це впевнено і з часом його примножувати за рахунок складного відсотку.
Я також, як, можливо, більшість з вас, починав з невеликого капіталу, але лише через наші прибуткові стратегії, через ризик-менеджмент і компаундинг, тобто складний відсоток, я маю такі результати. І, до речі, на каналі скоро вийде відео про той самий компаундинг і ще 4, скажімо так, секрети успішного трейдингу та інвестування. Там про це все буде детально розказано, тому ставте лайк та підписуйтесь на канал обов'язково. Тому альткоїни і біткоін на спот будуть придбані через коли ціна біткоїна виросте хоча б вище 120 тисяч доларів. До цього ціна біткоїна буде знаходитись в цьому каналі, вона буде тут, можливо, ходити, збирати знову ліквідності зверху знизу, але входити в угоди ми будемо лише саме по споту, при, наприклад, закритті вище лінії цього індикатора. По іншим ф'ючерсним угодам саме по біткоїну, тому що ми торгуємо біткоін з самого початку цього бичачого ринку і на цьому дуже гарно заробили і зараз зберегли власний капітал. По цим угодам будуть додаткові рекомендації в нашій закритій спільноті cryptonite Prime, як і по цим спотовим угодам. Тому підписуйтесь на цей канал, також в описі до цього відео є посилання на міні-курс, обов'язково його подивіться, якщо ви хочете дізнатись більше про мою стратегію, хочете дізнатись більше про Prime, там буде 7 коротких цікавих уроків, а також в описі до цього відео є мій телеграм саме cryptonite, де я ділюсь своєю аналітикою, де ми з командою ділимося з вами також готовими робочими інструментами, тими індикаторами, які я вам показав на цих графіках, а також аналітикою, актуальними новинами, а також спілкуємось з моїми підписниками. Тому переходьте в телеграм-канал і також рекомендую подивитись вам це відео, воно зараз буде для вас дуже корисним. Приємного перегляду.